В Коломиї у Музеї історії міста відбулася презентація двох перевиданих томів збірника творів Степана Ленкавського «Український націоналізм». До них увійшли невідомі широкому загалу праці головного ідеолога та провідника ОУН. Про все це в деталях дивіться у наступному сюжеті.
Збірник творів Степана Ленкавського вперше вийшов друком ще у дві тисячі другому році. За словами упорядника книжки, доктора політичних наук та голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича, частина праць провідника ОУН Степана Ленкавського друкується вперше.
Одного з двадцяти восьми тих людей, що брали участь у Конгресі українських націоналістів двадцять дев'ятого року у Відні, і які стали першими членами ОУН. Чотири з них тільки було з краю, як вони тоді казали, з Галичини, всі решта були з еміграції. Один з них був Степан Ленкавський. Найвідоміший як автор декалогу українського націоналіста. На початку дев'яностих років, ну, якого патріота не запитай, всі знали особливо першу точку: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. А коли запитаєш, хто написав, ніхто не знав. А написав Степан Ленкавський.
Олександр Сич також додає, що з початку повномасштабної війни український націоналізм став неабияк популярним, але мало хто знає, яким він є насправді. Саме тому такі презентації зараз на часі, каже Інна Кобельчук.
Ми, як український свідомий, самостійний, достойний народ, повинні знати свою історію. І повинні розуміти, що все, що відбувається зараз, це не сталося тепер і вже, це є, глибоко сягає коріннями в наше минуле. І тому надзвичайно важливо знати свою історію, вивчати тих людей, які відігравали у будівництві нашої держави велику роль.
Початок дослідження постаті головного ідеолога ОУН почався ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді Олександр Сич вперше видав життєпис Степана Ленкавського на тлі історії ОУН.
Таке було маленьке видання біографічне, яким фактично започаткував цю ідею видати твори Степана Ленкавського. Це попросив його я зробити таке видання, адже мій курінь, пластовий курінь п'ятдесят дев'ятий в місті Івано-Франківську носить ім'я Степана Ленкавського. І щоб надали йому офіційний статус і число в пласті, через то треба було розширений, ну, розширену біографію нашого патрона видати.
Загалом планується видати чотири томи збірника творів Степана Ленкавського. Також окремою книгою вийде життєпис цієї визначної української постаті.
Перший том – це праці з історії українського націоналізму, тобто праці Степана Ленкавського з історії українського націоналізму. Другий том – це праці з ідеології і філософії. Він був філософом. Третій том планується совєтознавство. Він вже, перебуваючи на міграції, дуже пильно досліджував процеси, які відбувалися в Совєтському Союзі, в підсовєтській Україні. І четвертий том – це буде міжнародна політика, і, зокрема, там великий кавалок його творів – це про а, Українську греко-католицьку церкву, про взаємини з Ватиканом. Ну, і, знову ж таки, все це пов'язано з темою України, визволення України, ідеї української нації.
Два перевиданих томи збірника творів Степана Ленкавського вже вийшли друком в тисячу примірників кожен.